Всім доброго дня. Ой, вже обід, а таке на, на дворі пече, що це капець. Прийшла подивитися, з чим Наташа зайнята, гукати її на обід.
Сховалась від сонця.
А вона поки пече, на городі робити не можна нічого, бо жарко, то вона в хліві наводить порядки. То вона помила була це все, цей гній, а це вже білить. Підсохло, білить. І вже й викрасила фірточки,
Як була краска дешевша, то ми не красили.
перегородочку.
Тепер краска дорога, то вирішили красити.
Да. Бо треба вже в цю кліточку, тут було тих четверо, що ми перегнали. Туди до хліва, а тут на дачі була льошка, що теж поросилася, ми їх перегнали. Тепер треба льошку другу вже сюди загонити. Оцю первісточку. От щітки, <laughs> щітки попридумували. А колись ми робили, сіяли просо, робили з проса.
Проса, а я знаю, баба ходила десь у садок, збирала ту траву таку.
Трава така, да.
Ага.
А в нас там на Хмельниччині з проса робили. А тут, як я приїхала, то тут робили вже із цих, із зав'язок щітки. Мабуть, і зараз вони продаються, да?
Ага. А, ні, ну да.
Ще й хороші щітки, вони так скоро не стираються.
Капронові.
Да, з цих капронових ниток. Ой, тут прохладненько. В общем, працюй, а я пішла готувати щось їсти. Бо там Ігор вже проголодався, втік з сонця, копав щось і втік. Так, ячмінь помаленьку, помаленьку, помаленьку підростає. А що ж з нього взяти, як оце так порепала земля? Чекаємо, чекаємо дощику, то що ж таке? Кружка, кружка по селах іде, а в нас нема. Ще подивлюся зараз на люцерку, що тут. Ми з ячменем не підсівали, тому що теличка в нас не хоче сіна ячмінного їсти.
То сіяли одну люцерку. І що, і що? І що? Які щелі. Така, така люцерочка. Вона непогана. Ну ж якби пішов дощик. Перший вкіс все одно на сіно не буде, будемо косити свиням, а за другим вона буде краща. По-любому дощ буде рано чи пізно, дощ повинен бути. Отак щось захмарується, захмарується і нас минає. Отак в затінку тридцять градусів. А що вже казати на сонці? Чекаємо, чекаємо дощичку, дощика, а тепер піджимає дощик. Треба поховати оці дощечки, що розібрали із шалашиків, поки сухенькі. Нема хмарів, кружка вже і гриміло, і блискало. І тишина, наче в котлі. Вітерець закриває. Ігор вже приготувався гарбузи сапати. Вже вчепив такого культиватора до тракторця. Але погримує. Рішив сховати доски. Так. Може, дождемося. Якщо з цього краю йде хмара, то в нас завжди дощ. А якщо із цього боку, і з цього, то нас минає. Ну, звідти суне чорна хмара. Ну, ось побачимо на цей раз, чи нас мине, чи ні. Чекаємо, чекаємо. Котлована вже докопали. Тепер треба завести каменя і піску. Ой, таке пече на дворі, а ми десь з Стасіком холєри достали. Стасіка температура тридцять вісім з хвостиком. У мене і соплі, і кашель, і пчихання, і все на світі. Це тобі погода.
Я вчора води нагріла, понабирала, то попідливала розсаду. Сьогодні води нагріла, понабирала, думала клубничку підлию. Так шкода її. Вона така рясна. Ой, які ягідки. І не знаю, що робити. Чи буде, чи не буде дощ. Жуків куча. Хто там казав, що нема жуків? Що робиться? На кожному кущові. На кожному кущі. Тільки ви, ви, о, ось. Три листки і всі три. Це капець. Ще чуть-чуть, ось що робиться. І вони всі, всі будуть, о, сидять ось. Ще трошки такою спекою вони всі вилупляться. Що робиться? Сидять і відкладають яйці. Геть на бур'яні. Дивіться, на кожному кущу. Що це, шутка? Кожен корч, кожен корч. Дивіться, ужас. Гляньте. Ой. Треба тепер дивитися. Тільки почнуть лупитися і треба кропити. Дочекалися вже клубнички свої, вона починає вже достигати, та, що осінню садили. Вона не дуже крупна, тому що вона не поливається такою спекою, це ще й так дорого, але дуже солодка. Все ж таки до нас дощ ще не дійшов.
Будемо зривати.
Наташа збирається цибулю кропити.
Да, треба було її давненько вже покропити. Такий колись купила ще весною. Та й, мабуть, спрацює, бо лежить куплений, а треба ще ж його внести.
Та й забу... То забуваю, то вітер, то ще, а це думаю, а вдруг зірву дощик. Треба покропити від мухи цибулевої, від гнилі. Казали, дуже хороший. То попробую. Ще мене не обробляла я ніколи. Зараз не обробиш, не будеш мати врожаю. Як бурачки ми ці кормові обробили, бризкали, то й стоять гарненькі. А столовчики не побризкала, посадила, та й покрутила попелиця, прийшлося кропити.
Просто насіння не обробила.
Да.
Оце ж е, сусідка питає, чи в мене не покрутило бурачки. Яка в тебе насіння? В мене покрутило. Яка насіння оброблене, ні, а значить воно покрутить. Та мусила кропити зверху.
Ой, бачу літрів.
А я збиралася клубніку полити, але, мабуть, піду полию там, де не посходив баштан. Бо кума моя кабаки, де не посходив, насаджувала і поливала, але це ж скільки ні, кабаки то збочення. Баштан то ще скільки його там, то ще можна, щоб хоч покільчилося, може якраз дощ піде. І часник теж кропить. Ну, вторік ти кропила, тут, але ж вторік гарне все було. Вторік дощ, дощ ішов по заказу. Ой, Боже. <coughs>
Часник уже стрілки починав випускати.
Угу. Так, одні кажуть витягувати стрілки, другі кажуть зломувати, а як правильно? <coughs> Ой. Горох цвіте. Так, я сьогодні сполола морквочку, хоч і дощу нема, але росте. Трошки її підворушила. Зараз покажу, як це під зубочистку, як вона посходила. Оце мало що проривати.
Так, ось це радочок моркви з осені посіяний, а це весною. Я не бачу різниці ніякої.
Привіт, дивіться воно, баб. Привіт вам кричить шумать.
Що таке? О Боже, він, о, він на велосипеді поїхав. Бабка ще не бачила, як він катається. Уже навчився. Ой Боже. Вертайся, бо гуси бояться.
Не лякай гусочку, йди сюди.
Вертайся. Ой Бог. Хоче показати, як він катається на велосипеді. Зараз подивлюся. А він гуси гоне, там гуси пасуться. Олешка, туди не їдь, бо там гусочка чужа пасеться. Не лякай. А ну давай рівненько їдь. Діана побачить, як ти їздиш. О, те буде діло. <laughs> А скільки ще раз упаде? Так, мої меншенькі збираються ячмінь кропити їхати. Може, зірвуть дощ. Що, Анжела, їдете дощ зривати? Дощ їдете зривати. <laughs>
Зривати. Спину.
Спину.
Да.
Ідіть, ідіть сюди, всі сюди, всі, всі, всі. Так, Ігор поїхав <clears throat> пробувати гарбузи сапати. Я пасу гусей і онуків. А дощ так і десь пішов. І нема. Спішила. Ігор, прижени телицю, Ігор, принеси трави, бо дощ зараз буде, висить над головою. Ага.
О Боже, о Боже. <clears throat> Я досить так сива ще лучше посивую. Треба ж по цій сушейці їхати. І так летіти. О, так. Скільки раз ти вже сьогодні впав? Нема помалу їхати, треба бігом. Не спіши. Ти ще не дуже такий наїзник, що ти спішиш. Помалу. <clears throat> Настя, ти що балуєшся? Га, чого балуєшся?
Згоріли.
Боже, каже, що руки згоріли. Ти так тісно руля тримаєш, чи що?
Да.
А нащо ти так тісно його тримаєш?
Щоб не впасти.
Щоб не впасти? Ой, Боже. Так тримаєш, аж руки горять.
Бачиш, там глаза.
Олег, це не страшно.
Га?
Глаза.
Гроза?
Угу.
А як хмара, то що буде? Мабуть, хмара?
І глаза.
А,
Хмарно.
Глаза буде.
гроза.
Да, такое.
Хмарно.
<clears throat>
Олег, хмарно.
Хмарно.
І глаза буде.
Гроза буде, да.
І дощ.
Онуки допомагають бабці сапати.
Все. Вертаємося.
Олешка сам не може подужати попхнути вдвох. Це під розсаду плантація тут. Хорош, хорош, все, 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 все. Бачите, що далі посапано? Розвертайтеся. Так, на дворі вже вечоріє, а дощу нема. Тато з мамою ще десь на городі. Ігор з Наташею теж на городі десь гарбузи сапають. <clears throat> А мене онуки розвлікають. Вже накаталися, руки і ноги болять. Взялися вже сапати.
Все, руки не болять? Хорош, може?
Ні.
Ні.
Ні. Я щось посадив.
Хмара, з якої ми чекаємо дощу, так і стоїть. До нас просувається дуже помало. Ми чекали, чекали, вирішили, що немає коли чекати, треба пробувати сапати кабаки. Бо тут у нас топінамбур дає жизні. Заріс прямо лісом. І це ми оту цю смужку вже сапали. Но не видно. Воно корінчик остається і росте. Не знаю, що йому робити. Треба, мабуть, сою якусь сіяти і кропити, бо це... Ой, веселка. Не знаю, чи вам буде видно. Мабуть, погано. О, видно. Ось так гарна веселка. Дощу ще не бачили, а веселка вже є. Торік я мотижила, як Ігора не було. А тепер є він, то кажу, бери сам. Такий культиватор ми зробили самі до цього тракторця. Нахилило, а чи вирвало, нам залишиться тоді просапати самі рядочки. Кабаки вже гарненько видно, але все просить дощику, який до нас ніяк не може добратися. А я приїхала мопедом, стоїть сапа, поки він буде культивірувати, буду потрошки сапати.
Ось сапати залишається ось така смужечка. Якщо м'яко, то досить це швидко робиться. І якби не цей топінамбур. От, от як його вивести? І торік кукурудза тут була, я кропила, і не взяло його. І все одно пороситься і пороситься. Дійшла я до гори, а тут уже треба придивлятись, де сапати, бо ось поміж топінамбуру сховалися кабачки, кабаки. Такий виліз якийсь. Так, а, а міжряддя після культиватора, то зараз подивимося. Ось витягує культиватор трішки, але там деякі зачіпала, то не витягнуло, приложило. То я думаю, треба буде почекати, щоб він прив'яв цей бур'янець і потім пройти, подивитись, де не висмикнулося, то сапати. Ось такі прямо купи витягує. А він собі росте і буяє. І дощу йому не треба. Ось є. Ямка гарно посходили, а рядом ось його та й немає. Сухо, зернятка пробувала, розривала, зернятка собі цілесенькі лежать і чекають вологи.
Дивлюсь, чоловік годить. Проходить по одній загінці по два рази. Там, де було більше топінамбуру, то й три, щоб краще витягнути і щоб чим поменше залишилося сапати. А я торік своїм сапальщикам так не годила. Добре, що по разу проїхала загінку, а ви сапайте. Бо я не вспівала за ними, були трішки помощники. То да, я їм так не годила. Вони мусили за мною смужку трошки ширшу сапати. Ігор переїхав уже на наступний город, там культивірує. А я вирішила, поки він ще там покультивірує, ще трішки посапаю. Ось дойду оцей рядочок, та й там уже легше, те вже чистіше. Але що встигну, бо вже вечоріє і починають комари косати. Так, рядочки досапала. Не думала навіть, що подужаю, але впоралася. Тепер треба їхати додому, поратися, бо ще свині не їли. Тут розносити хліва, бо їхнє время вже вийшло. Ось так вийшло. Ігор теж цей город уже, бачу, закінчує культивірувати. Але тут рядочки чистесенькі, можна сказати, міленький бур'ян тільки. То тут буде сапати за виграшки. Ну, це вже буде не сьогодні.
Всі вже посходилися, поз'їжджалися, хто де впав. П'ють каву, будуть розходитися по домах, будемо віддихати. Да, цю пору всі наробляються, хто в селі живе. Ой, всім на добраніч і спокійної всім ночі.